Не могу спокойно пройти мимо темы буллинга. Для меня это прям red flag, мой триггер. По нескольким причинам. В общем, какая ситуация? В Белой Церкви 5 или 6 там подростков выманили девочку 12 лет, били ее, унижали, оскорбляли там. Ну, видео жесть. Я такое видео не могу смотреть, я смотрела его отрывками, и я просто, ну, просто жесть. Фотки вот такие делали. Ну, то есть у меня вопрос. Как вы, родители, воспитали таких зверей? Как? Что вы делали такое, что они у вас вот такие выросли? Вот что нужно было делать? Естественно, им ничего не будет. Им выписали он штраф 900 гривен, и все. Потому что там у тебя одной папа вообще полицейский. Все, им ничего не будет. И они будут дальше жить. Я, когда мне было 15-16 лет, я была в подобной ситуации. На дискотеке подошли ко мне одни, и говорят, девчата. И говорят, пошли выйдем поговорим. Вышли поговорить. Я вышла, там человек 6-7, не помню, темно было. И разговор начался, что ты смотришь? Я убежала. Но я всегда ставлю теперь на это место мою дочь, которой 12, и у нее аутизм. Она не сможет себя защитить, она не сможет убежать, она не сможет себя защитить. И это социум, который ее ждет. Но это ужас, просто ужас. Как вы воспитали такое существо? Как? Что вы делали или не делали? И они же вырастут, вот взрослые. Кто вот так же делал? Как оно вам живется после того, что вот вы издевались над другими людьми? Вам как живется? Нормально? У вас все хорошо? Ну, просто интересно.
І так, доброго дня, дорогі підписники. Дуже хочу дати далі відповідь на те, що тема піде за ту дівчинку з Білої Церкви. Багато хто мені писав приватно, задавали питання, ну і багато, звісно, коментарів під відео. І хочу зараз дати якби таку відповідь, що як далі. Дуже багато вже, ну, звісно, в нашій державі може бути тільки так, що людина, яка, в принципі, невинна, вона може бути винною. Бо самі знаєте, яке у нас, де у нас справедливість і хто, як це всім понятно, як це йдеться. Уже що таки не писали, але головне, що було написано, якби такі: мама дівчинки не має жодних претензій до розслідування. Ви серйозно? Ви серйозно? Яка мама, нормальна мама промовчала би?
Дальше, значить, неважно, да? І тут в одному на цьому я написала, яка різниця, значить, батько і брат дівчинки, наскільки стало відомо, вони на фронті, вони воюють. Багато хто що там писав, але я просто написала, яка різниця, хто батько цієї дитини. Якби вона була донькою депутата або поліцейського, то вже б давно всі були б покарані. По саме я не хочу. Неправда? Правда. А тут, якщо дитина з простої родини, правда, немає кому її захистити, ну, то звісно, що будуть зараз робити, насміхатися з цієї дитини, і яку психологічну травму ця дитина отримала, це теж так. Теж не, ну, ще невідомо, але їй це буде дуже тяжко, вона буде з цього виходити, це правда. Тому я ще раз наголошую, що жадне не має право якби цю дитину із тих, що б там не було, принижувати. Це по-перше. Зараз я вам дам послухати, що я дуже рада, що ця справа набула такого розголосу. Я вірю в те, що українці все-таки ще лишилися в Україні люди, які мають добре серце і зробили репост, дали огласку цьому всьому, що принаймні ці всі, що вони будуть покарані. Друзі, і далі. Зараз я вам дам послухати відео, де очільник правління юності, департаменту Нацполіції Василь Богдан в ефірі «Ми Україна» дав якби таку відповідь. Ну, я що хочу сказати, що все робиться так, що наче в цьому всьому винна сама дівчинка. А то, що ці били дитині в лице, пускали якусь речовину в лице, газ, не газ, невідомо що, вимагали кошти, ну, відомо, це ні. Ну, це не злочин, ну, це ж можна 850 гривень заплатити і на цьому кінець, правда? Це все одно, що равносильно тому, що в 211-й бригаді знущалися з військових, і командир цієї бригади просто-напросто все, вже все, правда, він заплатив мільйон і собі далі пішов робити свою справу. Послухайте, будь ласка.
Ну, конфлікт між учасниками виник через чутки різного характеру, які потерпіла начебто розповсюджувала про декількох учасників події та можливого пошкодження нею вхідних дверей до помешкання, де проживає одна із учасниць, за полагодження яких саме і вимагало у дівчинки кошти. Ну, на жаль, підлітки вирішили з'ясувати стосунки саме таким чином через вчинення правопорушення.
Станом на зараз поліцією встановлено 10 учасників даної події віком від 10 до 16 років. Відомо, що неповнолітні зібралися у місцевому парку, куди запросили 12-річну потерпілу для з'ясування стосунків, де стосовно неї було вчинено протиправні дії. Зокрема, серед інших, які вчиняли з метою залякування дівчини, один з фігурантів, 16-річний хлопець, про якого ви згадали, погрожував, вдарив дівчину та розпилив в обличчя газовий балончик.
Хвилиночку. Тут говорять за цього 16-річного. Ну, так, він був теж. Але дівчата, які били на відео, просто, ну, це неможливо спокійно дивитися, я як мама, неможливо спокійно дивитися. Де дівчата, дівчинка, ні, яка дівчинка, не хочу матюкатися, і не, ну, просто це істота, яка бере і б'є цю дівчинку в лице, в живіт. Ну, страшно, ну, це просто страшне. Як можна? Як можна, щоб отаке росло сміття? Я рахую, що таких вони не повинні бути тут, вони повинні бути покарані. Кримінальна відповідальність наступає від 14 років. І таке ще запитання, чому до цієї пори не визвали батьків, чому це все не оприлюднили? І ще раз наголошую, дуже рада, що це відео і просто і стільки набрало по інформаційним цим мережам, набрало стільки огласки. Бо інакше б це все вже було б затихло і було б тихоша. Так як я сказала вже попередньо, що якби ця донька була якогось депутата адміністрації Білої церкви, або, не дай Боже, ще когось там з цих при погонах, уже давно було все зроблено. Але, на жаль, в нашій країні кожний сам за себе, ну, кожний сам за себе тільки тих з простих людей. Тобто, хто має більше каси, той правий, а хто не має каси, ти ніхто, ти просто сміття. Слухаємо далі.
Також здійснював на потерпілу психологічний тиск та вимагав гроші у сумі 15 тисяч гривень. Учора слідчим
15 тисяч гривень. Хто ти такий, щоб ти щось таке, все оце такі, і хотілося б, ще раз скажу, щоб оцих всіх, оцих, що було там, що всіх батьків просто люди Білої церкви знали в лице. І я дуже прошу жителів Білої церкви, щоб ви зробили все можливе і неможливе, щоб оці істоти і їх батьки понесли покарання.
Слухаємо далі.
Повідомлено про підозру вказаному юнаку за фактом катування та вимагання коштів під час воєнного стану. Поряд із цим сьогодні було перекваліфіковано дії усіх учасників злочину, і зараз їх дії розглядаються в межах досудового розслідування за фактом вчинення катування, у тому числі, зауважую, і за попередньою змовою групою осіб.
О! То есть, все-таки, правда, інтернет – це сила. Інтернет – це сила. І благодаря інтернету і людям, які зробили такий розголос цієї справи, все-таки ми будемо надіятися, що вони понесуть покарання, ці істоти, і їх батьки. І ще раз кажу, до батьків звертаюсь, до жителів Білої Церкви. Зробіть все можливе і неможливе, щоб оці карані. І щоб їхні батьки були теж відомі на всю Україну, на всей світ. Я рахую, що вони всі повинні понести покарання. Бо, і ще сотий раз повторююсь, якби це була донька якогось генерала або майора поліції, уже б давно справу вирішили так, по щелчку в 3:15. Тобто, ну, побачимо, що буде далі. Бережіть себе, всім гарного дня, будемо триматися, будемо слідкувати за цією справою. Бережіть себе.